Доброго дня, кохання, як кажуть у Польщі. На наше українське вухо трошки дивно звучить, але приємно. Я хочу сказати декілька слів щодо завтрашнього нашого вебінару з Людою Афанасьєвою, мега мозгом в плані естетичної косметології. Ви написали нам запити, питання для лектора, які завтра будуть озвучуватись, в тому числі тепер. І я хотіла вам ці запити зачитати. Так, уход за кожей с дефектом липидного слоя, умывание, гидрофильное масло, да нет. Ниацинамид, да нет. Центелла, да нет. Наступне питання. Минималистический уход, за и против. Пилинги, да нет. <clears throat> Если да, то какие? Це з урахуванням тої фотографії, що я вам скидала раніше. З чого, власне, народився цей вебінар, це навчання. Так, обычная реакция на пилинги, чрезмерное реактивное себовыделение. Что делать в таких случаях? Так, какая чистка рекомендуется? Кремы скатываются, что делать? Кроме как мазать церамиды отдельно, клиенты это делать не хотят, покупать дополнительно, много продуктов наносить друг за другом напрягает их. Далее, есть ли коррекция у такой кожи с проблемами Ж К Т и желчеоттоком, реология желчи, желчные кислоты, окисление жиров и так далее? Что делать с нарушением иммунной функции? Нет церамидов, нет защитного слоя, равно бак осеменения, высыпание и так далее. Как вести воспалительные элементы на такой коже? Она и так тонкая, кислоты даже точечно сушат, остается посттравматическая реакция. Пробиотики, уход, церамиды, все равно все работает ровно пока наносишь. Достаточно не намазать сутки, уже становится шершавой на ощупь, себум торчит над толщей кожи, над толщей эпидермиса. Как такое лечить? Не замазывать последствия, а именно лечить в долгосрочной перспективе. Я згрупувала різні питання, вони на російській мові, так як лектор у нас з Германії, на жаль, ми можемо або на німецькій їй замовити доповідь і якийсь навчальний вебінар, або на російській. Запрошуємо всіх. Будь ласка, зареєструйтесь у менеджера, надайте своє повідомлення, що вас цікавить ця лекція. В процесі ви зможете задати відповідні питання. Так, лекція тільки, до речі, до фахівців, тільки для косметологів. Наявність якогось сертифіката, диплома або НІПа в Польщі обов'язкові. Ну і завтра тоді до зустрічі. Гарного всім дня!